Дякую, Семе.
Thank you, Sam.
З відновленням нашого минулого ми отримуємо безліч надважливих відповідей.
In reclaiming our past, we've uncovered a number of vital clues.
Не хвилюйся, я щойно повернувся.
Don't worry, I just got back.
Ми маємо час.
We have time.
Коли ти зустрівся із мамою, ти отримав сильну антиген-антитіло реакцію.
When you met with Mama, you experienced a strong antigen-antibody reaction, correct?
Вірно? Там був біті в кімнаті.
There was a B T in the room.
Був.
There was, but something else may have been causing it.
Проте дещо інше мало бути причиною.
I've discovered large quantities of chiral matter in Mama, not just the usual kind that collects on our or on our suit.
Я також виявив величезну кількість хіральної матерії в тілі мами. Не лише звичайна кількість на шкірі або костюмі.
It's in all her cells, cells that are no longer active.
Матерія у всіх її клітинах, клітинах, які більше не активні.
The B T you encountered there was special.
Бі ті, якого ти бачив там, був особливим. Це була її дитина, але водночас і її власна душа.
It was her child, but also her own soul.
Якимось чином її К і Х не змогли розділитись.
Somehow, her Ka and Ha failed to separate.
Вони, вочевидь, залишались зв'язаними пуповиною.
They must have remained connected through the umbilical. It's the only explanation.
Це єдине пояснення. Це тому я не отримав синці від її доторку.
Is that why I didn't get a bruise where she touched me?
Так.
Yes, and there's more.
І це не все. Десять секунд до зупинки серця. П'ять, чотири, три, два, один.
I modified the log times.
Я змінив логи часу. Штаб не матиме записів нашої розмови.
Headquarters will have no record of what we say. Look, a message from Deadman.
Дивись, повідомлення від Дедмена. Воно було разом із пуповиною.
It came with the umbilical cord. Sam, uh, I'm sorry.
Семе, вибачаюсь, ти заслуговував знати, що саме доставляєш.
You deserve to know what you were carrying.
Проте я не міг ризикувати тим, що Дай Гартман дізнається про цей пакунок.
But I couldn't risk Die-Hardman finding out about the case.
Тож я не мав вибору, як тримати все поза реєстрацією.
So I had no choice but to keep it off the books.
Це має залишитись між нами.
You've got to keep this between us.
Ми досі не знаємо, чи можемо довіряти директору.
We still don't know if the director can be trusted. The umbilical cord was taken from Bridget Strand.
Пуповина була взята від Бріджет Стренд.
I removed it in secret.
Я видалив її. Таємно.
The cord wasn't attached to her fetus.
Пуповина не поєднувалася з ембріоном. Вона була ззовні її тіла.
It was outside her body.
Вона попросила мене розібратися з цим.
She asked me to take care of it.
Казала, що то ключ, який відмикає DeathStranding.
Said it was the key to unlocking the Death Stranding. But she insisted that I never tell the director.
Проте вона наполягала ніколи не казати директору.
The cord shows no sign of decomposition or necrotization, almost as if it's frozen in.
Пуповина не проявляє ознак розкладання або некротизації. Майже ніби заморожена в часі.
I thought Hartman might be able to make sense of it.
Я думаю, Гартман здатен надати цьому сенс. Тож я заховав її серед твого вантажу в місті Гірський вузол.
So I had it hidden with your cargo at Mountain Knot City. Deadman's observations were accurate, just like Mama's.
Спостереження Дедмена були точними, все як із тілом мами.
What do you mean?
Ти про що? Я про те, що вони поділяють дуже особливі властивості.
I mean, they share a very unique property.
Обидві містять величезну кількість хіралію в їх клітинах.
Both contain large amounts of chiralium in their cells.
Іншими словами, пуповина президентки була якимось чином поєднана із пляжем.
In other words, the president's cord was somehow connected to the beach. That allowed it to escape the flow of time.
І це дозволяє уникнути плину часу.